Одного разу за Ісусом ішла велика сила людей з Галилеї, з Десятимістя, з Єрусалиму, з Юдеї та з Зайордання. Побачивши народ, Він зійшов на гору, і коли сів, підійшли до нього його учні, і він, відкривши уста, почав навчати їх. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне, блаженні тихі, бо вони успадкують землю, блаженні засмучені, бо будуть утішені, блаженні голодні та спраглі справедливости, бо вони наситяться, блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя, блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться, блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та наговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте й веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Так бо переслідували пророків, які були перед вами. Ви сіль землі, коли ж сіль звітріє, чим її солоною зробити? Ні на що не придатна більше, хіба викинути її геть, щоб топтали люди.